Ну що, є рішення, що нам робити. На часі, я вважаю за потрібне зібратися в народ. І, використовуючи Конституцію, взагалі законним шляхом, зібратися в народ. Бо в нас було і є право на всеукраїнський референдум по народній ініціативі згідно 72 статті Конституції, яка каже, що всеукраїнський референдум проголошується за народну ініціативу на вимогу не менш як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по 100 тисяч підписів в кожній області. Президент Зеленський підтверджує це наше право, де він підписав закон про всеукраїнський референдум від 26 січня 2021 року, де написано, що цей закон був ініційований головою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Тобто ті українці, що вважають себе спроможними вирішувати державні питання, вони мають можливість долучитися до організації взаємодії і її проекту «Літопис українського народу», автором якого я являюся, як і програмного забезпечення, в якому на кожну людину відкривається кабінет виборця. Тобто ви тим, що входите в організацію взаємодії, сплачуєте 500 гривень на рахунок організації взаємодії, яка існує з 1999 року. Далі ви даєте мені право, я ваш писар, я є керівник як організації, так і автор літопису, так і автор програмного забезпечення Василь Музика, живу в Вінниці, діючий тренер з ударних видів єдиноборства, бокс, кікбокс, К1. Туди. Кожен день ходжу в залі, живу по розкладу і офіційно у мету організації взаємодії з одної з її цілей є створення літопису українського народу. Тобто перше, що нам треба зробити, це треба зібратися в народ. А народ є єдине джерело влади згідно 5 статті Конституції, зараз вам ще її нагадаю. Україна є республікою. Що таке республіка? Це публічне рішення наше, так? Тобто ми згідно акту про незалежність України, який був в 1991 році, я вам казав, робив там відео, що ми не зрозуміли, що ми маємо. Ми є власники території і держави України. Взагалі, розумієте? А держава то є фірма, яка з 1991 року повинна була виконувати обов'язки конституційні, тобто це забезпечувати нас правами, а виконання Конституції для неї були обов'язки, які вони не виконували вже на протязі всього цього часу. Тому в двох словах ми збираємося в народ публічно, в літопису українського народу, входимо в одну організацію, публікуємо свій публічний статус як виборці, вкладаємо свій голос, а архівація цього голосу йде через вас, ваш платіж. Тобто ці гроші йдуть на громадську організацію, до рахунок над моєю головою, взаємодія, яка існує з 1999 року. Програмне забезпечення вже є, де ми всі рухаємося в фарватері дії Конституції і діючих законів України, які, що тут написано, перш за все, що віднині на території України мають чинність виключно Конституція України і закони України. І ми користуємося правом на те, що ми можемо зібратися на референдум. А що таке референдум? Референдум – це збори загальні єдиної всеукраїнської громади. Тобто ми збираємося в народ і кількістю голосів, банальною кількістю голосів, пишемо ті закони, що потрібні нам, а не комусь. І в тебе віднині є вибір, чи ти відкритим голосуванням приймаєш участь у державотворенні і свої повноваження більше не віддаєш ні на яких 5 років жодному зі своїх представників. А ми збираємося в єдину всеукраїнську громаду і вирішуємо бюджетні питання, питання законів самостійно, без участі представників взагалі і без жодних партій. Так як каже наш президент, а саме ще раз цитую, цей закон був ініційований главою держави, щоб надати народу право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, тобто без участі жодних політичних партій і державних установ. А що каже, ще раз кажу, 72 стаття, за народну ініціативу. Тобто ми скидаємося коштами, ці кошти йдуть на громадський рахунок, і де ця платформа, наші голоси архівуються, і я ваш писар Василь Музика, який документує ваше право віднині і назавжди приймати участь у державотворенні. І тому, якщо у вас є клямка в голові, і ви мене почули і передали цю інформацію, то віднині, долучившись до літопису українського народу, зібравшись в одну всеукраїнську громаду, де є головне правило, що українці один одному не брешуть. Бо якщо людина хоче домовитися з іншою людиною, вона шукає можливість, а якщо не хоче, то причину. Тобто ми діємо згідно Конституції України, самоорганізовуємося, збираємося в єдину всеукраїнську громаду, тобто народ України, і безпосередньо, без участі жодних представників своїх там таких депутатів, які вони кажуть, що вони 5 разів підряд вибрали ми президентів, цих депутатів, і це були ті ж самі граблі, вони приходили, казали, били себе в груди, кажуть, ми там за вас рішимо, ми все зробимо і так далі. І це була дурня, маячня, і на сьогодення ми маємо мову, віру, війну, а вони мають наші кошти, наші надра, нашу землю і вирішують за нас Скільки нас повинно тут зостатися і взагалі. Тобто ми ж, якщо ми зібралися в народ, ми можемо поставити, по-перше, не раз в 5 років вирішувати свої питання, а хоч кожен день, чи раз в тиждень, чи як нам на те буде воля і згода наша. Але твоя згода. Я лише тільки буду архівувати і документувати твою дію в літописі українського народу. Тобто це є прямий шлях до народовладдя і для влади народу, громадократії. А що таке громадократія? Це і є влада народу безпосередньо, без участі якихось там представників. А на вирішення конкретних питань ми будемо долучати якихось фахівців, які будуть брати на себе відповідальність. І якщо він щось обіцяв народу України і сказав, що він це зробить, то якщо він це не зробить, то він буде нести майнову відповідальність перед усією громадою і буде її компенсувати. От якось так просто можна зібратися, і я думаю, зібратися в народ то на часі. То давайте, люди, зберемося в народ і очолимо законодавчу гілку влади народом України. І таку можливість дає літопис українського народу. Я ваш писар, який може це здійснити і документувати вашу свідому дію. Якщо ти вважаєш себе дієздатним, а не маєш бажання більше йти чи не йти на ті вибори і на 5 років кидати свій бюлетень в урну, і так, що наше життя превратилося в те, що ми маємо на сьогодення. Тому ціна твого голосу на сьогодення і свободи, і об'єднання в народ є 500 гривень. І це логарифм, ще раз кажу, гроші йдуть на громадську організацію, яка існує з 99-го року, йде на утримання цієї платформи взагалі. Тобто я сміюся з тих людей, що вони там помножали, я казав, там 3 мільйона треба підписи зібрати. А тепер я кажу, що для того, щоб референдум був дійсний, треба, щоб проголосувало більше половини виборців України взагалі. І онлайн я пропоную, давайте зберемося, і нема різниці, де ти знаходишся, в Україні чи за її межами і так далі. Якщо ти маєш право виборця, а саме паспорт чи ID-картку, ти заходиш в літопис українського народу, ознайомлюєшся з вимогами. І це можуть бути перші вимоги і перші закони, які напише дійсно відкритим голосуванням народ України, тобто ми. І якщо в тебе є кошти там на інтернет, на гаджет, на той телефон, щоб мене дивитися, а нема грошей для того, щоб займатися, як каже президент, державотворенням безпосередньо, якщо ти вважаєш себе недієздатним і не хочеш мати свою частку, як в Арабських Еміратах, за те, що ти українець, і щоб ти мав свою частку, а не олігархи і всі ці чиновники, що є. І хочеш змінити пенсію свою, щоб вона якось змінилася і була не менш, ніж як зарплата в депутата, представника. І взагалі нам, навіщо ті депутати? Вони що думають, вони розумніші, ніж весь український народ? У мене сумніви. Тому, люди, давайте зберемося в народ Такий механізм і таке рішення на сьогодення є. І технології на сьогодення дозволяють. Ще раз кажу, заходьте в літопис українського народу, це публічний літопис. Ознайомтесь з ним, ознайомтесь з вимогами. І 500 гривень то є ціна вашого голосу, реєстрації вашого голосу, документації. І ми банківську систему використовуємо для підрахунку голосів. Тобто ви там, коли ви рахунок банку відкриваєте, так, то ви ж паспорт показуєте, а на вибори ми через що приходимо? Показуємо, що паспорт чи ID-картку, що ми є громадяни і власники території України. І всі ті люди, що ви ввели в нас в оману і не виконували свої обов'язки з 1991 року, повинні пристати перед судом народу. І народ же вирішить, що там правильно, що неправильно і що з ними буде. О. Тому давайте для початку зберемося в народ. Чекаю на дзвінки. Я ваш писар. Для того, щоб попасти в літопис українського народу, ось мій номер телефону. О, ви мені скидуєте платіжку. Це є вступ в організацію, це є ваш підпис у підтримку першого народного референдуму згідно 72 статті Конституції з відкритим голосуванням, і де ви вкладаєте в голос і кажете, що надалі ми живемо по Конституції України, використовуємо референдум для того, щоб писати собі закони і здійснювати владу народом безпосередньо. Тобто ми очолюємо законодавчу гілку влади народом України. Розумієте, чи українським народом. Це питання теж не суттєве, тому що їх вирішить, ми вирішимо любе питання на голосування. Якщо ми збираємося в народ, то ми через референдум можемо його збирати хоч кожен день, хоч раз в тиждень, хоч раз в місяць, як нам на це буде потреба. І ми відмінимо всю ту маячню, що вони там нам понаприймали за 33 роки, розумієте? Тобто ми народ України, ми є джерело влади. Тому я дочитаю 5 статтю Конституції України. Україна є республікою, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. То давайте зберемося в народ і здійснюємо свою владу безпосередньо через літопис українського народу. На сьогодення така можливість є. А ті люди, що вважають себе недієздатними, то хай залишаються в статусі там мігрантів, рабів, яким вони там собі забажають. І хай за гречку чекають собі нових керівників і будуть їх обслуговувати надалі. Я звертаюся до тих людей, що мене чують. Ще раз кажу, Василь Музика, я ваш писар, чекаю інформацію, намагаюся зібрати український народ по всьому світу для того, щоб Україна стала квітучою Україною, незважаючи на ті невзгоди, що нас на сьогодення оточують.